Вважається, що першим, хто описав інсульт, був Гіппократ. Трапилося це приблизно дві тисячі чотириста років тому. З тих самих пір і геть до останнього часу відновлення являло собою набір методів, заснованих на клінічному досвіді і якихось здогадках спеціалістів. Наприклад, коли в мого діда в дев'яносто шостому році трапився перший інсульт, ну які ж тоді були можливості для лікування і реабілітації? Яким був рівень обізнаності моєї чи моїх родичів? Що тоді можна було взагалі прочитати про цю хворобу? Відповідно, лікар сказав щось на зразок, ну ось так, ну, щось відновиться, а щось ні. Слово нейропластичність ніхто тоді навіть і не знав. А за останні двадцять років ситуація радикально змінилася. Методи так званого наукового тику поступилися місцем суворому науковому підходу. На наукові дослідження, присвячені відновленню мозку після інсульту, витрачаються у всьому світі сотні мільйонів доларів. Ми, виживши після інсульту, маємо отримати з цього максимальну користь. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки, а після перегляду чекаю ваших коментарів. Тема нашої сьогоднішньої розмови – як нам може допомогти чарівна сила мозку та як нею скористатися. Так от, науковці, ну і звичайні люди, і зокрема я, вважають мозок просто дивовижним світом. До чого ж постійно проводиться просто неймовірна кількість інших досліджень мозку, які ніяк не пов'язані з інсультом. Ці дослідження головного мозку та його відновлення дозволяють робити нові і нові і нові відкриття. Між іншим, Ще невідомо, до якої межі мозок може перебудовуватися та переналаштовуватися. Ми лише знаємо, що коли ми даємо вказівку своєму мозку, нашому командному пункту, зробити щось нове, то він реагує. І це дуже хороша новина. Погана новина полягає в тому, що для перебудови мозку потрібна важка, щоденна, багатогодинна робота. Кожна людина, якій пощастило вижити після інсульту, так, я вважаю вижити після інсульту щастям, і говорю це на початку кожної своєї промови на зустрічах з пацієнтами. Так от, кожна людина, що вижила після інсульту, має потенціал для відновлення до певного рівня. Але доля тих, хто максимально використовує свій потенціал, залишається вкрай незначною. Комусь не вистачає знань, комусь мотивації, комусь ще чогось, щоб вдало скласти пазл, який зображений на обкладинці моєї книги. Але ті, хто досягають найвищого можливого рівня відновлення, роблять це тому, що в них просто немає іншого вибору. Це такий тип людей, які не хочуть відмовлятися від своєї кар'єри, незалежності або особистих пристрастей, і в результаті вони просто змушені відновлюватися. Проблема інсульту, його наслідків та тривалої реабілітації особливо для них не відрізняється від інших труднощів, які доводилося долати протягом життя. Вони займаються цим, вони витрачають на це неймовірну кількість часу та зусиль. Вони починають любити цей процес. Саме так. Я на кожній зустрічі рекомендую пацієнтам полюбити процес свого відновлення. Ті, хто досягають успіху в реабілітації, вони стають схожими на спортсменів, які постійно хочуть покращити результат. До речі, мене ледве не на кожній зустрічі пацієнти запитують, а де ж брати мотивацію? Одна з дуже дієвих рекомендацій – це бувати там, куди ходять високо мотивовані люди. Для мене таким місцем є стадіон. Сама присутність високомотивованих людей поруч є прекрасним джерелом мотивації. Процес відновлення після інсульту має спільні риси із тренуванням спортсменів, які постійно хочуть покращити свої результати. Мотивація до відновлення після інсульту може служити мотивацією для будь-якої форми навчання. Навчання пов'язане з таким фундаментально важливим відкриттям людства, як нейропластичність. Оволодіння нейропластичністю дає людству не менше, ніж свого часу дало оволодіння вогнем, Винахід електрики, двигуна внутрішнього згорання, промислового, промислового видобутку нафти і так далі. Але відкриття того, як змінюється мозок, дозволяє нам поставити ряд запитань. А саме, до якої межі ми можемо примусити мозок змінюватися? Наскільки він пластичний? Відповіді на ці питання вченим ще належить знайти. Приблизно всередині дев'ятнадцятого століття вчені почали створювати карти мозку. Всі відділи мозку були поділені на частини, кожна з яких була оголошена як єдине можливе місце для певної функції. Від здатності розв'язувати диференціальні рівняння до рухів пальців ноги. Одна частина лівої сторони мозку відповідає за рухи в руці, задня частина за зір. В цих ранніх дослідженнях мозок визначався як статичний об'єкт. Тодішні дослідження припускали, що деякі зміни в мозку відбуваються в дитинстві. Але після цього початкового формування функцій мозок залишається фіксованим та заблокованим. І це були лише дуже погані новини для людей, що перенесли інсульт. Наприклад, що відбувається, ну так тоді вважали, якщо інсульт знищив частину мозку, яка відповідає за мовні здібності. Оскільки тодішня наука вважала мозок незмінним, то і можливість використання інших його ділянок для мовних функцій була що? Правильно, немислимою. Щойно мовлення або рухи в кінцівках, або відчуття, або ще щось були вимкнуті інсультом, вони зникали назавжди. І відголоски тих часів наскільки міцно сидять у свідомості не лише деяких людей, а й деяких лікарів, що й досі не так багато людей вірять у нейропластичність. Однак є і хороші новини. Всі ці ранні спроби описати мозок, вони були помилковими. У вчених на той час було так зване механістичне уявлення про мозок. Вчені тієї пори розглядали людський організм як машину. М'язи були шківами, кістки важелями, нирки фільтрами, серце насосом і таке інше. Звичайно, мозок теж був своєрідною, але все ж таки машиною. Так тривало доволі довго, але пізніше, вже всередині минулого століття, вчені почали приходити до розуміння, що мозок, він не працює як машина. Якщо розглянути таку машину, як комп'ютер, і дати завдання двом однаковим комп'ютерам однакові завдання, то вони знову та знову робитимуть одне й те саме однаковим чином. Але якщо ви поставите одне й те саме запитання одній й тій ж самій людині в понеділок, середу та п'ятницю, вона цілком може дати вам різні відповіді. Бо вона що? Вона передумала. Насправді, кожного разу, коли ми передумуємо, це означає фізичну зміну у нашому мозку. В основі відновлення мозку лежить нейропластичність. Уявіть собі велику школу під час перерви. Дітвора носиться коридорами, стоїть неймовірний галас, хтось із кимось штовхається, хтось розмовляє, хтось залицяється і таке інше. Так от, мозок більше схожий на такий своєрідний хаос, ніж на якусь машину. Оскільки в мозку утворюються нові й нові зв'язки між нейронами, то й з'являються нові відповіді на одні й ті самі запитання. А на це не здатна жодна машина. І в цьому й полягає суть. Мозок здатен змінюватися, а машини – ні. Читаючи мою книжку, переглядаючи випуски на моєму каналі, ви можете пов'язати вправи з нейронами, нейрони з відновленням мозку, а відновлення мозку із вашою особистою історією. Машини можуть зв'язати між собою лише те, що ми їм накажемо зв'язати, а мозок може пов'язати що завгодно і з чим завгодно. Просто мозок змінюється, а машини ні. Як я вже сказав на початку випуску, на дослідження, пов'язані з інсультом, витрачаються сотні мільйонів доларів. І ми, виживши після інсульту, маємо отримати із того максимальну користь. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.